Друзі, з Різдвом Христовим, з Різдвом всіх. Я хочу вас привітати з цим прекрасним днем, з цим святом. І сьогодні особливий день. В цей особливий день я хотіла з вами поговорити про, про те, як взагалі дивитися на свою кар'єру зараз і яким чином, в принципі, можна зробити так, щоб наступний рік приніс вам багато можливостей. Що для цього необхідно зробити? Сьогодні свято, а вже ж ви з рідними. Що можна зробити, це порефлексувати на тему того, які навички ви здобули цього року. І подивитися, чи ви додали ці навички до свого LinkedIn профайлу, а також чи додали ви свої компетенції, які ви здобули також цього року. Це все необхідно додати, або навіть якщо у вас нема сьогодні натхнення додавати це саме сьогодні, ви можете написати це на аркуші паперу і потім вже наступні дні можете додати свої е, нові е, навички, будь-які сертифікати, які ви е, здобули цього року, е, і е, зробити все можливе для того, щоб е, увійти в новий рік з новим натхненням, з новими можливостями і також з правильним майндсетом. А для цього необхідно, зазвичай необхідно розуміти, чого ви досягнули в цьому році. І це не тільки про рефлексію того, що було гарно, може, були такі ситуації, складні ситуації, які ви змогли, ви змогли пройти. І ви можете також подивитися, які здібності, які риси характеру вашого допомогли вам в цьому. Це може бути дуже, дуже така сильна, дуже сильне підґрунтя для різних, для різних відповідей на запитання інтерв'юера. А ось сьогодні я хотіла вас привітати і хотіла вам побажати всього найкращого, щоб у вашій кар'єрі у вас було дуже багато різноманітних можливостей, щоб ви змогли знайти роботу вашої мрії в наступному році, і щоб всі ваші бажання, які ви загадаєте сьогодні, щоб вони всі здійснилися, щоб ви змогли здійснити свої мрії в кар'єрі. Ось для цього необхідно, а вже ж, мріяти, а також необхідно зрозуміти, які компетенції ви б хотіли розвинути. І їх не потрібно вказувати на аркуші паперу багато. Візьміть, припустимо, проаналізуйте, які здібності, які нові компетенції ви змогли, змогли надбати протягом цього року, що ви змогли покращити, припустимо, і напишіть це на аркуші паперу. Потім подивіться на ті скіли, на ті е, здібності, які б ви хотіли розвинути. І зробіть чіткий план, як ви б хотіли їх розвинути. Припустимо, якщо ви хочете вивчити мову, для цього е, вам необхідно зробити декілька кроків, бо просто сказати «я хочу вивчити мову» недостатньо. Ми, ми це знаємо. Ось як, що, для, що може вам знадобитися в досягненні цієї мрії, в досягненні цієї мети, надолужити свої знання, припустимо, англійської мови або німецької мови для того, щоб покращити свої можливості у працевлаштуванні, припустимо, або для інтеграції. В такому випадку ви можете поставити собі такі цілі і розбити ці цілі на кроки, щоб ці кроки були не такі стресові для вас. Подумайте, що може бути для вас комфортно в такій ситуації. І, припустимо, якщо ви оберете три, три скіли, три компетенції, які ви б хотіли розвинути в наступному році, це краще зробити в цьому році. Тобто ревізія того, що ви зробили, ваші achievements, і зробити такий списочок, що ви взагалі змогли зробити в цьому році, бо іноді здається, що ви нічого не зробили такого великого або, може, такого дуже... Тобто, може таке, може так здатися, що ви нічого не зробили. Але якщо ви порефлексуєте, у вас буде дуже такий довгий список різноманітних досягнень в цьому році, які можуть вам знадобитися, і ви можете використати їх безпосередньо у підготовці до співбесіди, але не тільки. На мою думку, дуже важливо також бути впевненою людиною, впевненою собі людиною, коли ви йдете на будь-яку розмову. А для цього необхідно знати, де ви зараз і що вам в цьому може допомогти. Це ревізія того, що ви змогли розвинути в цьому році в собі і які у вас є achievements. Тобто подумайте про це сьогодні і бажано це написати. Отже, це був коротенький ефір. Я хочу вам побажати всього найкращого в наступному році. І я хочу, щоб у вашій кар'єрі у вас було дуже багато різноманітних можливостей для розвитку. Я вам передаю привіт з дуже сонячного острову. Сьогодні ми святкуємо Різдво безпосередньо на Кабо-Верде. Це дуже красиве місто, і е, я також рефлексую, я також е, роблю свій списочок того, що я зробила цього року. Дуже багато різноманітних речей е, і ситуацій е, були цього року зі мною, і е, якісь складні ситуації, якісь е, класні ситуації, які допомогли мені, будь-які ситуації, які траплялися, вони допомогли мені розвинути е, безпосередньо якісь спеціальні навички, resilience, adaptability. Тобто дуже багато було таких ситуацій, де я покращила свої навички спілкування з іншими людьми, також мітигування різноманітних конфліктних ситуацій і таке інше, як, як працювати професійно з, з клієнтами з бі ту бі сектору і таке інше. Тобто дуже багато, такий списочок в мене вже довгенький, і, але є і такі ситуації, які були дуже складні, і я також їх записала. Я вирішила, що дуже важливо подивитися на те зараз, яким чином я безпосередньо змогла пройти через ці випробування і як, і що мені допомогло в цьому. Ось, якщо ви порефлексуєте на свій рік і вам здається, що у вас не дуже багато різноманітних досягнень, achievements, так, ем, мабуть, необхідно також подивитися на складні ситуації, які ви пройшли і що вам допомогло, які ваші, е, які ваші характеристики вашого характеру або, мабуть, ваші скіли допомогли вам пройти через ці випробування. І подумайте, як би ви себе, як би ви себе повели в наступному році, якщо, припустимо, у вас були б схожі ситуації, або як їх можна уникнути також, бо це також дуже цікава така рефлексія. І, ну що, я не буду вас затримувати, я бажаю всім успіху, готуйте свої резюме, бо зараз вже свята, Різдво на даний момент сьогодні, з чим я всіх, всіх і вітаю. Але вже завтра, післязавтра можна дуже активно оновлювати своє, свій LinkedIn профайл, оновити його не тільки сертифікатами або скілами, які ви можете зазначити, а також які у вас є achievements, тобто чого ви досягнули, ваші досягнення за цей рік, якщо є такі, які ви хочете зазначити в LinkedIn. І е, я бажаю вам успіхів, я бажаю вам е, натхнення, бо натхнення також повинно бути в цьому процесі. І я бажаю вам знайти роботу вашої мрії, щоб у вас Все було так, як вам хочеться, і щоб у вас була класна команда, класний менеджер, якщо, а може ви хочете стати менеджером і побудувати таку команду. Я бажаю вам натхнення, наснаги, а також всього самого найкращого. І до зустрічі в новому ефірі. Я буду виходити в ефір також завтра і всі дні. В мене така тут дуже цікава атмосферка. Покажу вам трохи, всі святкують, нові люди приїздять вже до готелю. Ось, і сьогодні буде цікава вечеря. Будемо, будемо дивитися, буду спостерігати за різдвяною вечерею, як це відбувається на цьому острові. І е, до зустрічі в новому ефірі. Bye!